9 квітня. І він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Псалом 107, 7 вірш. Якщо говорити про духовний Ізраїль, треба відзначити, що Господь провадить його простою дорогою, найкращою дорогою, що весь його народ, який справді є його, повинен бути пильним, щоб бачити його керівництво і хутко слідувати за ним. У кінці ми, напевно, побачимо, що він провадив нас правильною дорогою, хоча ця дорога могла відрізнятися від тої, яку б ми обрали для себе. Трудність для багатьох полягає в тому, що дорога, яку вони обирають, не є дорогою, якою провадить Господь, не є найкращою дорогою. Але Господь може спрямувати їхню непокору так, що вона не завдасть їм великої шкоди, якої вони зазнали б в іншому випадку. Чим більше справжнього знання про Господа ми маємо, чим більшим є знання, яке вдосконалює нашу любов до Господа, тим більшою буде наша віра, тим ціннішими будуть наслідки в теперішньому житті, а також у житті прийдешньому, в якому більш вірні з Господнього народу, більш ревні і більш подібні до Христа будуть більше сяяти, як зоря від зорі відрізняється славою, отримають більш благословенну частку і досвід. Тож давайте з повною вірою в того, хто провадив нас досі, йти усі наступні дні, перемагаючи зараз і перемагаючи далі, борючись проти світу, плоті і противника, і стаючись міцними не в собі, а в тому, хто покликав нас і провадив досі.